ПДФО?
Насправді, на мою думку, це не дуже коректно назвати саме військовим ПДФО, тому що в це поняття було включені і надходження до бюджету від тих силових підрозділів, які все життя і дислокувалися на території Чернівецької територіальної громади, як то це і Служба безпеки, і ДСНС служба. Ну, відповідно, вони всі зараз включені в це поняття, і відповідно ми можемо говорити, що на сьогоднішній день прогнозована сума в цьому році була десь близько 700 мільйонів. Ми можемо говорити про те, що в 2024 році бюджет Чернівецької територіальної громади не доотримує 700 мільйонів гривень плюс-мінус.
Вони йдуть до столиці. І вже звідти будуть
На допомогу війську.
розподілятися, власне, на військо. Вірно?
Ну, принаймні, так. Принаймні був цей розпис, яким чином і до кого, хто буде розпорядником цих грошей, і на які орієнтовно цілі вони будуть застосовані.